Мама – перше слово, та в житті вартує тисячі. Це та, хто не спить ночами і вірить, коли всі інші вже здалися.
Любов.
Мама саме рідне, що є на землі, що є в світі саме рідне. Мама – це єдине слово, яке береже від війни, від нещастя, від всяких, всяких негараздів. Мама саме найдорожче в світі.
Мама – це мій ангел, це людина, яка була послана мені Богом як подарунок, напевно. Саме щира любов, саме щира підтримка і все саме щире, саме найкраще.
Мама – це, напевно, перше таке в житті щось найцінніше, коли дітки маленькі, от в мене діти малі, і до мами вони тягнуться в любу ситуацію, в будь-який складний момент, їм лише мама потрібна.
А ваша мама для вас?
Ну, напевно, відчувається те, що для мами самий важливий. І це прям відчувається. Бо навіть коли ти би щось не зробив, навіть для мами, то мама по-любому зробить для тебе.
Мама – це багато в житті. Це помічник, це рідна людина, це твоє продовження, як кажуть, твоїх діточок і внуків. І, на жаль, моя мама вже не живе на цьому світі, але нема такого дня, щоб я її не згадувала. І я їй дуже вдячна за все, що вона зробила для мене, для моєї сім'ї, дала мені освіту, дала мені все в житті, можна сказати, це все батьки, особливо мама.
Материнство – це не лише про народження, а про безумовну любов, підтримку і жертовність на все життя.
Ой, це дуже місія важлива. Це мама, це святе.
Яка от ви мама?
Ну як, заспокоюю дітей, так, ну, типа, якби розмовою не бити, не виховувати не треба, не бити дітей, не, ну, наказувати так сильно, там щось, от ти прийдеш, там тобі тато, чи я тобі там задам, чи що. Треба пояснювати дітям, щоб не <clears throat> бешкетували по вулицях, розумієте, щоб старших поважали, щоб не грубили старших, щоб діток не обіжали менших. Божі заповіді – це в першу чергу, щоб до церкви ходили і щоб слухали проповіді і вірили в Бога, і, ну, в добро, у віру, надію, любов.
Я щаслива мама двох синів. Коли були маленькі, було важко. <laughs> Було важко, мені казали, що нема ні дня, ні ночі. Але це все зараз все компенсується і все. Це як Саме лучше в світі бути мамою. Я зараз в той стадії, коли все, що я в них вложила, тепер я насолоджуюсь, тому що в мене два дорослих сина. Тепер я чекаю тільки онуків. Придержуюсь такого правила, коли діти як губка. От то, що у вас робиться в сім'ї, де вони будуть і не дуже я піддержую, і мама друг, но мама завжди мама, їхня сім'я – це завжди їхня сім'я. Зараз уже дорослим дітям я кажу, ви, хлопці, і повинні бути мудрими. Для того, щоб мама завжди буде мама, а ви повинні строїти своє, свою сім'ю, там, де основна ваша жінка, ваші діти, і переносить все гарне в свою вже сім'ю.
В умовах війни мати не просто рідна людина, а ще символ сили, молитви і надії. Адже саме матері силою своєї молитви і віри підтримують наших захисників.
Молитися і все.
У вас таке?
Обов'язково і за хлопців на фронті, і за своїх дітей, і за своїх онуків обов'язково молитва.
У День матері просто скажіть своїм рідним «дякую», а ще обійміть, подзвоніть, подаруйте хвилину любові тим, хто дав вам життя.
Всім матерям миру, щастя, радості від дітей, щасливого життя. Всього найкращого.
Як вас звати?
Здоров'я, щастя і багато грошей.
Терпіння і багато щирих емоцій. Тисячі причин для посмішок і ще більше причин для радості.
Щоб діти їхні були здорові, щоб вони були щасливі бачити свої сім'ї, проводити час разом.
Адже мама – це як Україна, єдина і незамінна, яка чекає і любить попри все.